18 липня у Львів привезли тіла трьох загиблих під Зеленопіллям військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади імені Данила Галицького. Це львів'яни 35-річний молодший сержант Віктор Лущик та 23-річні старший солдат Юрій Голуб та солдат Іван-Віталій Береза. Попрощалися з солдатами та відслужили заупокійну літургію у гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла. У церкві не вистачило місця для усіх охочих віддати шану героям.
Скільки ми смертей на нашій дорозі не зустріли, однак ніколи, ні в якій мірі не можемо змирити смерть. Смерть приносить нам розпач, приносить почуття пригнічення, вона розбиває все. Все, задля чого людина жила, вчилась, працювала, надіялась. Смерть ставить немов на тому крапку. Сьогодні ми проважаємо в людську останню путь, в останній шлях наших хлопців, які ще не так давно ходили, усміхались, жартували, були поруч з нами. Хтось їх знав досить добре, хтось менше знав. Але, напевно, сльози починаються навертатися тоді, коли ми втрачаємо те, що маємо. Тож цінуємо їх, Юрія, Івана і Віктора, які стали перед Богом. Але вони стали і мають з чим стояти перед Богом. Бо Господь недаремно каже, що нема найбільшої заслуги, коли хтось віддасть своє життя за ближнього. Ставати в обороні правди, справедливості.
Поховали військових на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань біля меморіалу воїнам Української Галицької армії.